Невтомні працівники Обухівської районної бібліотеки постійно влаштовують корисні пізнавальні заходи для школярів. І зовсім не випадково, що найчастішими гостями закладу стають учні першої школи імені Андрія Малишка.
Ми з ними проводимо не тільки такі свята, а у нас і засідання клубу «Краєзнавець», також з ними, з окремим класом проводимо також з ними. Так що ми найбільше співпрацюємо із учнями загальноосвітньої з першої школи.
Готуватися до чергового заходу бібліотекарям допомагають книжки, журнали та інтернет, тобто усі джерела, в яких можна відшукати корисну інформацію. Виступають перед гостями теж усі працівники, починаючи з бібліографа і закінчуючи директором. Користь від таких зустрічей важко переоцінити.
Наше підростаюче покоління, я б так сказала, поганенько знають нашу історію. Тому вони дуже потрібні, щоб все-таки знали нашу історію. Коли людина знає свою історію, от тоді вона людина.
22 січня в читальному залі бібліотеки відбулася історико-пізнавальна година під назвою «Сила України возз'єднанні». Старшокласники, зокрема, мали нагоду дізнатися про події, котрі передували підписанню акту злуки двох українських республік.
Представники Державного секретаріату Західноукраїнської Народної Республіки Дмитро Левицький, Лунгін Цегельський, члени директорії Володимир Винниченко, Симон Петлюра, Панас Андрієвський і Федір Швець 1 грудня 1918 року підписали у Фастові передвступний договір про наміри об'єднати населення і території обох утворень в одну державу.
Окрім фактів, звучало на зустрічі і чимало патріотичних віршів.
Гей, хто хоче всім свободи, поєднаймось, як брати, сонцем правди, світлом згоди, Боже, шлях нам освіти. Хай забудеться недоля і неслава давніх літ, щастя ж рівне й рівна воля засіяють на весь світ.
По закінченні заходу подяку від імені запрошених висловила вчителька фізики Галина Дідик.
Може, вони глибше осмислять, що нам ця дата дала. Я дякую особисто від себе і від їх за оці душевні рядки поетичні, як вони гарно прославляють нашу Україну.
Лишається сподіватися, що старання бібліотекарів принесуть бажані плоди і допоможуть школярам стати свідомими громадянами своєї країни. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».